Гамбургер – це не тільки щось смачне і калорійне з Макдональдс, це універсальний спосіб зворотнього зв'язку. Давайте сьогодні розберемо цю модель, бо вона є основою комунікації дорослих людей. Перш ніж ми перейдемо до цієї моделі, хочу вам розказати, що існує така легенда, нібито у концерні Mercedes жодна керівна посада не надається людині, яка не вміє давати зворотній зв'язок ось за цим принципом. Тобто, щоб стати менеджером, який вміє керувати іншими людьми, потрібно перше навчитися давати ось таку розвиваючу критику, тобто критику конструктивну, яка допомагає зростати підлеглим або тим колегам, з якими ви працюєте. Отже, уявімо собі гамбургер, всі його бачили, всі його куштували. Він складається з булочки, яка розрізана навпіл, а посередині там, звісно, м'ясо або фарш. Так ось, це такий метафоричний приклад, метафорична модель. Верхня булочка – це буде щось зі знаком плюс, а серединка – це щось зі знаком мінус, тобто така критика або точка зростання, що можна покращити в тій чи іншій справі. І нижня булочка – це ще один плюс, ще щось таке, що підтримує людину, що надихає, мотивує продовжувати робити ще, ще й краще. Давайте уявімо собі ситуацію, що ви слухаєте свого колегу, який презентує якісь нові ідеї. Звісно, коли ми слухаємо інших, у нас виникають якісь пропозиції, ідеї, зауваження, і ми їх хочемо одразу ось так прямо видати. Ось тут можна було так, а це ти не так зробив, і, і, так, і таке інше. Якщо ви видаєте такі зауваження, мабуть, ви розумієте, особливо коли ще в вашу адресу такі зауваження льються, то це може образити. Саме тому я вам рекомендую використовувати ось цю модель плюс, мінус, плюс. Як це може виглядати? Припустимо, ось ваш колега Петро, і він презентує якісь ідеї. Ваша черга давати зворотній зв'язок. Як можна почати? Перше, плюс. Шановний Петро, мені дуже сподобалось, як ти підготувався до цієї презентації. Видно, що ти витратив багато часу на пошуки дуже цікавих прикладів, і вони дійсно вражають.
Плюс, та? Тобто таке е, перший початок, який підтримує людину за його вклад, за його внесок, за те, що він старався. І е, таким чином ви вже розкриваєте серце, да, на, на зустріч ось цієї, цій людині, яка е, щойно, ну, вкладалася, да, в те, щоб презентувати свої ідеї. Якщо у вас дійсно є якісь зауваження, робимо це таким чином. М'ясо, да? Так і говоримо, що можна зробити ще краще, як можна ще покращити твою презентацію. Я звернула увагу, що слайд номер три і номер сім перенавантажені інформацією. Можливо, якщо рознести цю інформацію на два додаткових слайди, то буде ще вражаюче і більш наочно. А також можна на кінцевий слайд винести ще раз всі висновки, які ти робив протягом ось цієї презентації, для того, щоб зафіксувати всі найкращі напрацювання цієї роботи. М'ясо. Таким чином, ви дали цій людині е, такий поштовх на те, щоб людина щось ще покращила в своїй презентації. Ну і остання булочка, якою ми закриваємо е, наше спілкування, це ще підтримка, подяка, мотивація. В цілому мені дуже сподобалось твоє ставлення, твоє відношення до цієї роботи. Це було цікаво, це було по-новому, це було прогресивно. Я тобі бажаю натхнення і впевнена, що ця робота буде мати успіх. Найцікавіше, що ця модель універсальна і ви можете її застосовувати так само для своїх батьків, до своїх дітей. Наприклад, коли мама робить вам якесь зауваження, ви так само можете перше подякувати мамі за турботу, далі в частинки м'яса відстояти свої кордони, дуже коректно сказати: матусю, дозволь мені вирішити це питання самостійно, і закрити: я тебе дуже люблю, дуже поважаю і дуже ціную твої поради. І таким чином ви стаєте людиною приємною у спілкуванні. Ви стаєте людиною, яка більш конструктивно підходить до е, якихось зауважень, які в певній ситуації могли б здатись токсичними. Тобто ось така модель, якщо ви її опануєте, це вже буде вашим внеском в більш людяні екологічні стосунки. Це вже буде вашим таким е, наміром знаходити спільну мову з іншими людьми.